Добрий вечір всім.
Доброго вечора, колеги. Розпочинаємо післяматчеву прес-конференцію. Слово Юрію Вернидубу, головному тренеру футбольного клубу «Кривбас».
Та багато нема що говорити. Ми знову програли 2-1 «Динамо». Що тут ще сказати? Рухаємось далі, будемо готуватися далі. Сьогодні «Динамо» в першому таймі забили два м'ячі. Дуже швидко, на мій погляд, тому десь щось у нас не пішло. Потім ми забили на кінцівці першого тайму. На другий тайм, думаю, десь був більш ми хотіли забити, а «Динамо» хотіло зберегти цей результат. Тому, в принципі, воно так і завершилось 2-1. Хоча як «Динамо» могло забити ще моменти, там такі полумоменти, що у нас полумоменти, щоб щось таке серйозне, то я не побачив. Отак можу сказати.
Колеги, питання, будь ласка. Прошу.
Коментуйте, будь ласка, заміни, які ви зробили.
Ну, заміни, які зробив, то, що була на лавці запасних, ті хлопці і вийшли. Останню заміну зробив, дав хлопцю 2007 року, якому 17 років тільки от виповнилось. Він вийшов, дебютував Кам'янський. Ну, нема, ви ж бачите, на лаві запасних було 5 гравців і 2 з Ю-19, Камінський і Шевченко. Зараз ще отримали дві травми Луньов і По, залишається 13. Поїдуть в збірну Соса і Бізімана, <laughs> залишиться 11. Будемо брати з Ю-19, про що робити? Ну це життя. Ну, поки що є, то є. Якось з цієї ситуації виходимо, ну що ти зробиш? Це життя, нікуди не дінешся.
Прошу.
Гарний другий тайм від вашої команди, але видно, що не вистачило трошки кадрового, да, резерву. Чи ведеться
Ну, його немає. Якщо в тому році ми дійсно зайняли третє місце, у нас дійсно була можливість.
Білі, Генько, можливо, чи що ведеться якась робота зараз?
У нас на кожну позицію, так як і у «Динамо» на сьогоднішній день, є по два гравця на позицію. От мені задали на флеш-інтерв'ю питання, вам не здалося, що «Динамо» було тяжке? Я говорю, а чого воно мало тяжке? Ну, те, що я бачив, грали в Німеччині Бущан, Попов і Міхалка. Тимчик не грав? Ні. Вівчаренко не грав? Ні. Михайленко не грав? Ні. Буяльський не грав? Ні. Ярмоленко не грав? Ні. Брагару не грав? Ні. Гереро не грав, ну вийшов на десь. То вони всі свіжі, чого вони мають бути якісь стомлені? Тому це зараз дуже добре, що в «Динамо» є така можливість, я ж говорю. Я їм дуже бажаю, не то, що і Шахтарю, і «Динамо», щоб вони брали ці очки золоті, але їм дуже важко. Ми прокаталися ці дві гри, от що ми грали з Бетісом, ну, дуже тяжко. І якщо в тебе нема глибини составу, то це взагалі.
вбивство. Тому отак от скажу.
Колеги, ще питання?
Якщо нема, дякую.
Ще останнє.
Гарно.
А історія з Стецьковим закінчена вже, чи ще щось може бути?
Ну дивіться, ну я ж казав, я не хочу, ви ж читали інтерв'ю генерального директора, читали інтерв'ю радника президента. Я сказав, що я нічого коментувати не буду. Крапка. Я тренер. Нащо мені щось коментувати? Все рівно тренер, він завжди буде, ви ж знаєте, вибирати. Він не хоче і за футболіста буде, та точно також він буде і є керівництво, яке я найманий робітник, який виконує роботу, готую команду. Мені сказали, ну, значить так і буде. Нічого вам сказати не зможу.
Дякуємо.